Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Сьогодні у нас з вами заняття з валеології на тему «Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі». Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про наших друзів – сонце, повітря і воду. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зранку й сонечко тускніє. І тому це пам'ятай, і про здоров'я своє дбай. Для нашого здоров'я і загартування нам потрібні сонце, повітря і вода. А чи завжди вони приносять користь? Якщо цілий день засмагати на пекучому сонці, довго купатися, то це тільки шкодить здоров'ю. Після такого загартування можна захворіти. Сонце дає нам своє тепло, світло, енергію, життя та красу. А які ж є правила користування сонцем? Ми з вами зараз дізнаємось. Засмагай вранці або перед заходом сонця. Приймай сонячні ванни через півтори-дві години після прийому їжі. Перебувайте на сонці в головному уборі, інакше можете отримати сонячний удар. Не перегрівайте організм у спеку, можете отримати тепловий удар. Не загорайте вдень на пекучому сонці, можете спекти шкіру. А які ж правила користування повітрям? Повітряні ванни поєднуй з руховою активністю. Обирайте місця, захищені від сильного вітру. Регулярно провітрюйте кімнату. Робіть вологе прибирання вдома. Спіть по можливості при відкритій квартирці.
Правила користування водою. Купайтеся в річці та в морі при температурі повітря не нижче двадцяти градусів. Не переохолоджуйтесь у воді. Не входіть у воду розігрітими або одразу після прийому їжі. Перше купання повинно бути не більше десяти хвилин. Обтирання вологим рушником щодня. Обливання починай після звикання до обтирань. Загартування необхідне кожній людині для того, щоб збільшити стійкість організму до впливу низьких і високих температур повітря і за рахунок цього запобігти частим захворюванням. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку, тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Будьте всі здорові, діти, з усмішкою в світ ідіть, хай вам щиро сонце світить, всі здоровими ростіть.